Доброго дня усім! Гранти для бізнесу. Весна принесла нам їх дуже-дуже багато. І я, Мар'яна Кобеля-Звір, експертка з грантів, поспішила для вас підготувати свіжу, найактуальнішу добірочку грантових можливостей для бізнесу. Від мінімальних грантів до максимальних. Буде корисно абсолютно усім, як представникам бізнесу «Купи-продай», тобто товарка, так і для представників бізнесу, які щось виготовляють. Також буде цікаво і корисно представникам агробізнесу, а також бізнесу консалтинговому. До речі, я також дуже очікувала цієї весни, тому що знаю, що грантовий сезон якраз відкривається з початком весни. Ну і свіжа добірочка до вашої уваги. Ставте лайк під відео, це завжди мотивує мене і мою команду готувати для вас все нові й нові відео. Ну а якщо ви доєдналися до нас вперше, вітаю! Ви знаходитеся на єдиному в Україні YouTube-каналі про грантову тематику, на якій так багато сконцентровано корисної інформації. Переходьте на інші відео, дивіться, ознайомлюйтеся, ну і не забудьте підписатися, щоб не пропускати корисні відеорекомендації, тому що на цьому YouTube-каналі я наближаю вас до отримання грантового фінансування. Отже, ставите лайк під відео, підписуйтеся на канал, з вас ось це, що я попросила, а з мене корисна інформація. Я розгортаю демонстрацію екрана і розпочинаю вам давати корисну інформацію про те, які ж гранти є зараз на початок весни в Україні від міжнародних програм та донорів, від національних програм та донорів і багато ще інших. Отже, де я зараз знаходжуся? Я знаходжуся на е, сторіночці Центру розвитку «ЧАС ЗМІН». Це наша головна сторінка. Я нагадаю, хто не знає, а, <laughs> нагадаю, хто знає, а скажу для того, хто не знає, що ми консалтингова компанія, яка займається грантовою тематикою. Допомагаємо розробляти грантові проєкти, шукаємо актуальні конкурси, одним словом, наближаємо вас до отримання грантового фінансування. Отже, якщо мова про великі і маленькі гранти на березень дві тисячі двадцять четвертого року, їх є цілий ряд. Я зібрала в цьому відео дуже багато інформації, додивіться до кінця, а наприкінці я вам обов'язково скажу, де я беру цю всю інформацію, щоб ви могли також зайти чи зі свого смартфона, чи з комп'ютера і одразу ознайомитися з цією інформацією. Ну, чекаєте і уважно дивитеся. А ми переходимо до першого гранту. Отже, Перший грант, я, про який я не можу не говорити, це грант, який вже приніс тисячам підприємців нові бізнеси або ж допоміг розвивати вже нині діючі бізнеси. Це грант від програми «Єробота». Від п'ятдесяти тисяч гривень можна отримати до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень можна отримати. Ці кошти можна спрямувати як на відкриття бізнесу, як то кажуть, з нуля, так і на розвиток вже існуючого. Ці кошти можна витратити на придбання обладнання, меблів, товарів, ну, наприклад, якщо ви займаєтеся товаркою, вам необхідно закупити, так, навіть на транспортний засіб, який буде використовуватися для бізнес-потреб, можна спрямувати ці кошти. Також ці кошти можна спрямувати на придбання сертифікованого ліцензійного обладнання, на закупівлю саджанців, поголів'я тварин, посівного матеріалу, до речі, зараз актуально навесні. Також можна частково ці гранти використати на оренду землі і комерційної нерухомості. Також на рекламу, ну, до прикладу, вивіска, ем, сайт або ж рекламні інтеграції, соціальні мережі і так далі. Ну і, звичайно, що на цей грант можна відкрити навіть франшизний бізнес. Скажу вам, що навіть велика логістична компанія доставки, яка є нашим клієнтом, за попередній рік отримала кілька грантів і відкрила відділення е, тієї доставки, якою ми кожного дня користуємося. Так, це наші клієнти. Клієнтами можете стати і ви, якщо довірите нам свою грантову заявку, ми обов'язково допоможемо вам е, отримати грантове фінансування. Отже, це перший грант, на який я звертаю увагу усім, хто планує відкривати бізнес або розвивати вже діючий. Далі, грантова програма велика від єРоботи. Це урядова програма «єРобота», грант до восьми мільйонів гривень для переробних підприємств. Якщо вас лякає слово «переробні підприємства», то я дещо деталізую. Якщо ви виробляєте якусь продукцію, то ви вже є переробним підприємством. Отже, на цей грант можуть претендувати виробники продуктів харчування, напоїв, одягу, виробів з металу, о, скла, соломи, вироби з, з, ну, усіля, з пластику. Одним словом, будь-що, що ви виробляєте, може підпадати під квед переробка. Отже, цей грант для вас. Спрямувати ці кошти можна на придбання обладнання, тобто вісім мільйонів обладнання повин, можете е, купити на вісім мільйонів. Е, вимогою грантодавця є працевлаштувати певну кількість е, фахівців у себе на підприємстві, в залежності від того, скільки коштів ви просите, ну і внести власний внесок у розмірі один до одного. вісім мільйонів просите, вісім мільйонів е, вкладаєте своїх ресурсів. До речі, за попередній рік ми вже допомогли багатьом компаніям отримати фінансування на цей бізнес. Це і виробництво меблів, і метал, і ковбаси в нас були, і скловироби, і текстиль, і харчування, і курятина. Одним словом, зараз так і всі не перерахую, але підприємства отримують фінансування, я тим пишаюся, запрошую і вас до співпраці. Наступний грант мій улюблений. Чому мій улюблений? Тому що я безпосередньо долучилася до розробки посібника. Мене влітку минулого року запросила програма АЙРЕКС розробити посібник, який стане і стає в нагоді всім тим, хто хоче отримати фінансування цієї програми. Цей посібник, я тим пишаюся, розміщений у вільному доступі на сайті Міністерства економіки України, а також на порталі «Бізнес дія». Коли ви хочете подати заявку, вам пропоную почитати мій посібник. Отже, знайомтеся з моєю, моїми матеріалами, укомплектованими на цих сайтах, а зараз про грант. Грант про ветеранський бізнес, тобто про підтримку ветеранського бізнесу. Сума фінансування до одного мільйона. Тут держава простягає руку для ветеранської спільноти. Грант може отримати як ветеран, так і його дружина, або ветеранка і його, і її чоловік, тобто другий з подружжя, члени родини, так? Спрямувати ці кошти також можна на відкриття справи, як то кажуть, з нуля, або розвиток вже існуючої. Є декілька позицій по сумам фінансування. До двохсот п'ятдесяти тисяч гривень може, може отримати ветеран, і в нього виникає зобов'язання створити одне робоче місце. До п'ятсот тисяч гривень може отримати фінансування як і ветеран, так і член родини ветерана. Так, так, так. І працевлаштувати двох осіб. До речі, не потрібно вносити власний внесок. Це зміни програми, які, до речі, нещодавно внеслися в документацію. Ну і грант до одного мільйона передбачає створення чотирьох робочих місць, з яких два для ветерана або для інвалідів е, внаслідок війни, е, і е, власний внесок щонайменше тридцять відсотків, а також на мільйон може претендувати ветеран, який має статус учасника бойових дій, підтверджений документально, е, і ФОПа щонайменше тридцять шість місяців до сьогоднішнього дня подачі. Так от я вам скажу, що в нас є клієнти, які е, і дружина отримала, і чоловік. Тобто той п'ятсот тисяч, і, і дружина п'ятсот тисяч, і власний бізнес двоє розвивають прекрасно, ну, один бізнес, але Два ФОПа, вони працюють, отримали два гранти одночасно. Ви запитаєте, а що, так можна було? Так, можна було. Потрібна консультація. Звертайтеся за контактними телефонами, що розміщені у нас на сайті Центру розвитку «ЧАС ЗМІН». Ну, а ми йдемо далі. І не забувайте посібник прочитати. А ми йдемо далі. Грант до п'ятсот тисяч доларів від програми ю ес ей ай ді. Це гранти для середніх та великих переробних підприємств. Що значить переробні підприємства, ви вже добре знаєте. Тобто, якщо ви щось виготовляєте, ви вже є переробним підприємством. Так от ці кошти також можна спрямувати на придбання обладнання. Сума фінансування до п'ятсот тисяч доларів ви можете спрямувати на проєкт, який триватиме до дванадцяти місяців. Дивіться, тут є весь опис, ви, будь ласка, переходьте до нас на сайт і ознайомлюйтеся з більш детальнішою інформацією. Я вам суто для ознайомчої цілі говорю, але зверніть, будь ласка, увагу, до восьмого березня, дедлайн, тому поспішіть. Йдемо далі. Далі у нас, ой, мій улюблений грант з великих грантів. Сума фінансування до двох мільйонів євро. До речі, можна і менше, якщо вам стільки не потрібно. Можна двісті, триста, чотириста, п'ятсот, один мільйон, півтора мільйони. Це фінансування від уряду Німеччини для українських бізнес-компаній. Спрямувати ці кошти можна на будь-що, що буде оптимізовувати ваш бізнес, покращувати ваш бізнес, модернізовувати ваш бізнес. Важливо знати, що заявником, тобто майбутнім грантоотримувачем по програмі може бути підприємство, ну, компанія, яка має щонайменше вісімсот тисяч євро річний оборот, мінімум вісім працівників на підприємстві працевлаштованих, має два аудиторські висновки за попередні роки і, дуже важливо, має спроможність реалізувати цей проєкт і вкласти в нього суму власних ресурсів, наголошую, не тільки грошових власних ресурсів, ресурси бувають і різними, в розмірі п'ятдесят відсотків і більше, тобто один до одного. Мільйон просите, мільйон вкладаєте або своїх власних ресурсів, або ресурсів, ну, наприклад, приміщення, транспорт, сировина і так далі. А важливо, щоб в рамках цього проєкту ви створювали соціально-економічний ефект. Якщо ви відповідаєте вимогам цієї програми, ті, що ви зараз почули, вам цікаво отримати фінансування, телефонуйте нам, ми вас проконсультуємо і допоможемо сформувати виграшні пакети документів. Телефон контактний на сайті Центр розвитку «ЧАС ЗМІН». Ну, а ми йдемо далі.
Якщо ви підприємець або підприємство експортоорієнтоване, якщо ви хочете вийти на експорт, ви створюєте інноваційну продукцію і мрієте про і експорт її, або послугу, або бізнес-модель і так далі, ви можете отримати грант до п'ятнадцяти тисяч євро. До десятого березня поспішіть. Наступний грант для технологічних стартапів українських. Ця можливість стала для нас реальною завдяки підтримці Європейської комісії. Сума грантового фінансування на один проєкт може бути різною, але максимально до шістдесяти тисяч євро. Це можливість, яку нам надає програма Seeds of Bravery. А, зверніть, будь ласка, увагу на фокусні теми, тобто Innovation Services, бізнес та інноваційні послуги. А, грант до десяти тисяч євро можуть отримати технологічні стартапи. Далі, entrepreneurship, е, інноваційне підприємництво можна отримати на до двадцяти п'яти тисяч євро, фокусуючись на безперервності та просуванні компаній, які очолюють жінки, тобто жіночий бізнес до двадцяти п'яти тисяч євро. Deep Tech Incubation, інкубатори глибоких технологій до двадцяти п'яти тисяч євро. Ну і відбудова України, технологічні стартапи можуть отримати до двадцяти п'яти тисяч євро. До п'ятдесяти тисяч євро можуть отримати задля масштабування та акселерації у сфері глибоких технологій. Рекомендую вам перейти на сайт і перечитати більш детальніше, якомога швидше, тому що вже до двадцять п'ятого березня потрібно подати заявку на цей кол, цей етап конкурсного відбору. Наступний грант, знову ж таки, для інноваційних технологічних компаній до п'ятдесяти тисяч доларів. Увага, для стартапів. На, для стартапів на стадії seed і pre-seed. Хто не знає, що це таке, дуже, як то кажуть, по-простому поясню. Етап seed передбачає, що у вас є просто ідея, а етап pre-seed передбачає, що ви цю ідею вже почали ем, пробувати, тестувати, впроваджувати, виводити на ринок, ем, перевіряти її дієвість. Одним словом, в рамках цього грантового е, механізму ви можете отримати двадцять п'ять тисяч євро для зелених стартапів, тобто таких, які ще молоденькі, так, суто ідея у вас є. І до п'ятдесяти тисяч доларів можна отримати, якщо у вас вже перевірений стартап на етапі pre-seed.
Отже, це можливість від Українського фонду стартапів і Western East Enterprise Fund. Зверніть, будь ласка, увагу, дедлайн не вказаний, поспішіть подати заявку, бо є такий термін, як до вичерпання коштів. Знаємо, що зараз дуже активні підприємці, особливо стартапери, тому дуже вам рекомендую якомога швидше подаватися. До речі, із цим конкурсом, як і, в принципі, з усіма іншими, ми вам також допоможемо. Ідемо далі. До десяти тисяч євро Euro for Business, гранти для малого та середнього бізнесу з експортним потенціалом. Бачите, грантодавці стимулюють експорт в Україні, тобто, щоб ми продукували продукцію і виходили на зовнішні ринки. Отже, якщо ви десь там маєте ідею експорту, хочете просувати свою продукцію і вам бракує якихось там грошенят на сертифікацію, ліцензування і так далі, будь ласка, зверніть увагу, особливо, якщо ви працюєте в сфері переробки, пам'ятаєте, виробництво, машинобудування, меблева, харчова, легкова промисловість, виробляєте продукцію. Якщо ви працюєте в креативних індустріях і якщо ви працюєте в логістиці та транспорту, але якщо ви навіть не охоплюєте ці сфери, подавайте заявку, тому що програма дуже широко звучить зі своїми пріоритетами. Сума фінансування до десяти тисяч євро ви можете спрямувати на просування експорту, тобто це послуги, да? Але є ще тут можливість і закупити обладнання. Отже, перш за все, послуги щодо просування експорту, дослідження та розвитку, сертифікації, тестування та перевірка, реєстрація та захист інтелектуальної власності або щось інше вам потрібно, але тут не зазначено. Ну і пам'ятайте, до п'ятдесяти відсотків гранту ви можете спрямувати на обладнання. Рекомендую вам дуже цю програму, тому що знаю, що вже сотні підприємств за попередній рік скористалися нею. Чому ви ще чекаєте? Поспішіть. Ідемо далі. Жінкам інформація. Дуже люблю березень, тому що саме в березні є актуальною ця програма, коли можна отримати грант і поїхати до Парижу. Панянки, леді, колеги, як то кажуть, жінки з бізнесу, зверніть, будь ласка, увагу, до двадцять четвертого березня ви можете податися на проєкт «Створено жінками» дві тисячі двадцять четвертого року. Головний приз – сто п'ятдесят тисяч гривень і гран-прі їде до Парижу.
Наступна можливість до тридцяти тисяч євро – програма «Доступ до фінансування та підтримка стійкості мікро, малого та середнього підприємництва в Україні». Дедлайну тут немає. Щоправда, це такий собі інвестиційно-грантовий механізм. Тобто ви можете отримати як кошти на реалізацію свого інвестиційного проєкту від банку, так і потім як грант-компенсація. Порядок такий: спочатку подаєте заявку на фінансування інвестиційного проєкту, його реалізовуєте, робиться аудит, моніторинг, як ви там все гарно зробили, і ви подаєте заявку на фінан-, на ось цю грантову підтримку. Також звертаю вашу увагу, що потрібно перечитати уважно всю цю інформацію, тут все це описано. Не один такий грант буде, їх буде цілий ряд. Тому маєте цілком шанс реалізувати інвестиційно-грантовий механізм у себе в бізнесі. Далі. Невеличкий грант, але все-таки досить потрібний для тих компаній, які планують вийти на експорт, тобто злитися з єдиним ринком Європейського Союзу. До двох з половиною тисяч євро ви можете отримати на заходи. Увага! Участь у торгових місіях та брокерських зустрічах, сертифікацію та адаптацію продукції до стандартів і норм Європейського Союзу, підготовку продукції до експорту, технічної документації на промислову продукцію, також захист інтелектуальної власності та витрати на ліцензування, а також технологічний аудит. А, грант можна отримати до тридцять першого жовтня дві тисячі п'ятого року, але спішіть, спішіть, тому що а, до вичерпання коштів є такий термін, про який я вам постійно нагадую. Далі, конкурс для малого бізнесу, для стартапів Global Awards двадцять чотири до тридцять першого березня варто под-, подати заявочку, щоб отримати це фінансування. Почитайте, будь ласка, детальніше, тут є певні вимоги, але суть того, що ви можете бути в переможцях серед українських компаній. Світить на мене сонечко, березень прийшов, варто закрити ролети і продовжувати, так? Нагадую вам, що березень – це не тільки час сонця, квітів, радості, це наближення нас до перемоги, а також велика кількість грантів, якими варто користуватися вже зараз. Ну і ми переходимо до наступного гранту.
Львівська область дуже активно підтримує бізнес, є цілий ряд грантових можливостей від влади, місцевого самоврядування, виконавчої влади. Тому зверніть, будь ласка, увагу, якщо ви перебуваєте у Львівській області, проживаєте, ведете бізнес, ви можете отримати ваучер, тобто це такий собі грант до трьохсот тисяч гривень на придбання обладнання, сировини, матеріалів, комплектуючих, оренду приміщення, ремонт нерухомого майна, закупівлю ліцензійного програмного забезпечення, навчання, консультування для ведення бізнесу. Ну, одним словом, те, що потрібно, щоб добре-добре заробляти. Львівська область, інші не перемикайтеся, бо для вас ще зараз інші будуть конкурси. Ще буквально кілька слів про триста тисяч гривень інвестиційних ваучерів у Львівській області. Також фокус уваги на бізнес, охорону здоров'я, безпеку і оборону. Це ваучери на проєкти подвійного призначення. Сфера, як ви бачите, не тільки бізнес, але й охорона здоров'я, безпека та оборона. Тобто ваш бізнес повинен працювати не тільки для заробляння коштів, але й для надання чогось корисного в рамках сектору охорони здоров'я, безпекового сектору чи оборони. Ну і заверш-, завершує можливість для львівських, для Львівської області конкурс на отримання ваучерів від вісімдесяти до двох мільйонів гривень для переробних підприємств. Переробні підприємства, в принципі, зараз в пріоритеті у грантодавців, а Львівська область особливо піклується про цей сектор, на відміну від інших областей, тому звертаю вашу увагу, що не пропустіть можливість. Ну і від Львівської переходимо до інших областей. Абсолютно для всіх областей України, для аграріїв е, підходить цей конкурс для заходів зеленої трансформації. Тобто, якщо ви представляєте агросектор і ви плануєте реалізовувати зелені ідеї, тобто зелені технології, перехід на зелену енергетику, то ви можете отримати грант на такі заходи: навчання, консультування, маркування для екологізації своєї діяльності, індивідуальні консультаційні послуги для розвитку місцевих ринків, інші елементи, необхідні для екологізації підприємств, ну, наприклад, екосертифікація, екопакування, діджиталізація тощо. Ну і як, якщо вам необхідний коучинговий шлях в цьому плані, також вітається. Сума гранту до восьми Ну, вісім і двісті, да, вісім тисяч євро, двісті гривень. Поспішіть, також дедлайни тут тридцяте квітня. Наступний конкурс для аграріїв. Великі гранти для підприємств, які а, працюють у сфері доробки, переробки, сушіння та зберігання зерна. Сума грантового фінансування пристойна, я б так сказала, від вісімнадцяти до тридцяти шести мільйонів гривень, якщо мені пам'ять не зраджує. Зараз перевіримо. А, так, саме так, від вісімнадцяти до тридцяти шести мільйонів гривень ви можете отримати грант на проєкти з доробки, сушіння та зберігання зерна. Багато пріоритетів, знову ж, я вам рекомендую переходити завжди на перше джерело і читати. Тут ми все розписуємо на сайті, будь ласка. Ну і наступний грант, мега-гігантський, я б його так назвала, до ста мільйонів гривень для аграрних переробних підприємств. Тобто, якщо ви займаєтеся переробкою ось цих культур, кукурудза та комбікорми на, і нехарчові продукти, пшениця для продовольчих, промислових і кормових цілей, жито та промислові кормові цілі, насіння соняшнику промислове, високоолеїнове насіння соняшнику, соєві боби на промислові та кормові цілі, насіння сортове та звичайного циклу. Тобто це ті культури, які нам означила програма, ви можете отримати грант до ста мільйонів гривень, якщо працюєте з цим сектором. Отже, великі гранти не завершуються на цьому, є ще цілий ряд грантів Європейської комісії. На цю тему я залишу окреме відео. Я вам просто рекомендую підписатися на канал і поставити лайк під відео, щоб я розуміла, що цей контент вам корисний та потрібний. Я обов'язково вам підготую в наступних відео а, добірку європейських великих грантів для виробничих підприємств, для переробних підприємств, а, одним словом, для бізнесу. А, я вам обіцяла сказати, де я беру цю всю інформацію для того, щоб вам підібрати актуальні конкурси. У нас на сайті Центр розвитку «ЧАС ЗМІН». Подивіться, я знову повернуся до нього. Ось це головна наша сторінка, бачите? А ось це сторінка гранти дві тисячі двадцять чотири з зеленою галочкою. Коли ви сюди переходите, то перед вами відкривається ціла стрічка актуальних конкурсів. Наші колеги кожного дня, кожного дня по десятку грантових конкурсів сюди завантажують, для того, щоб ви могли все в одному місці знайти, не потрібно ніде шукати, все в одному тут, на сайті Центру розвитку «ЧАС ЗМІН». Ну що, була корисна інформація? Ще вам нагадаю, що ви маєте можливість не тільки замовити у нас проєкт, щоб ми вам допомогли отримати грант, але й скористатися безоплатною консультацією, коли ви ставите питання в коментарях, ми їх потім забираємо звідси, і я у відеоформаті даю вам відповіді на ваші запитання. Ну, а якщо вам раптом потрібна розлога, більш така конструктивна, довга спів... розмова зі мною, запрошую в Zoom-форматі, година консультації, звичайно, на оплатній основі. На всі наші послуги можна зареєструватися, залишити заявку в описі під цим відео. На сьогодні з вами прощаюся. Bye, дякую за увагу і успіху усім. Теплих вам весняних днів. До зустрічі!